Слухай, а давай відверто. Тебе влаштовує твоє оточення, графік, робота, клієнти, чек, висновок трьох потоків S M M для тебе? Просто уроки ввечері не роблять кардинальних змін. Маєш почати змінюватись ти як особистість. Цей потік про умови, де неможливо програти, якщо ти дійсно прагнеш результату. Я занурю у нове оточення, дам знання, розуміння процесів та потрібні інструменти, а ти поставиш цілі та запровадиш у своє життя корисні звички. S M M для тебе New You Edition підійде новачкам, досвідченим спеціалістам та підприємцям або самозайнятим. Ви, певно, бачили, як ми відпочиваємо разом, їздимо в Карпати. І крім цього, є багато форматів саме навчання: щотижневі групові дзвінки, peer-to-peer зустрічі, воркшопи, мастермайнди та інше. Для тих, хто, як завжди, чекає наступний набір, це буде останній потік у форматі наставництва. Формат, де з тобою працюю особисто.